За тебе дали тридцять срібняків. Така ціна життя Твого, Ісусе. Хто б ще, як Ти, в смиренні захотів померти за гріхи й провини людства? А скільки Ти творив добра, чудес, а скільки Ти нагодував голодних, за це Тобі подарували хрест. І ці хрести дарують й до сьогодні. А Ти за мене заплатив життям. Хіба ціннішим може ще щось бути? А ти за мене падав, знемагав, сміялись з тебе легковажно люди. А ти любив з любов'ю до кінця, ішов на хрест, обпльований, побитий. І там вгорі з Голгофського хреста просив Отця гріхи мої простити. За тридцять срібняків чому, скажи, тебе продав отой, хто знав, хто бачив щоденно чудеса, що ти творив, коли миттєво бачили незрячі, коли з п'яти хлібів і двох рибин наїлись досхочу людей п'ять тисяч, коли стихали бурі і шторми, коли в тиші ти до Отця молився. Він бачив, як ти з мертвих воскрешав, отримували силу враз каліки. Ти на хресті звершив Господній план, щоб ми спасенними були навіки. І там, у Гефсиманському саді, тебе своїм він видав поцілунком. Що відчував, Ісусе, ти тоді, коли він зрадив ваші цим стосунки? А ми не продаєм за срібняки тебе сьогодні, як тоді продали. О, скільки ми шукаємо причин, завжди робота, невідкладні справи.
Прости, Ісусе люблячий, прости. Прости нас за байдужість і невір'я. Нема такої на землі ціни, щоб заплатити людям за спасіння. Ти ж безкоштовно все для нас зробив. Ти взяв на себе гріх усього світу, зійшов до нас з святих небес вершин. Та чи змогли усі це оцінити? Тих тридцять срібняків через віки залишились ганебною ціною. Лише б не продавали зараз ми, лише б цінили ми святою кров'ю. Лише б ніякі клопоти життя не віддаляли, Господи, від Тебе. Лише б Твоє звеличити ім'я тут на землі, а потім в славі неба. За Тебе дали тридцять срібняків. Така ціна життя Твого, Ісусе, хто б ще, як Ти, в смиренні захотів життя віддати за провини людства.